Моє щире вітання всім гостям каналу, також підписникам. Щира подяка спонсорам каналу Полі Карповичу, Христині Зуб'як, Сюзаночці та Вікторії Нокс. Також окрема подяка адміністраторам каналу Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Так, сьогодні я вже хочу таке коротеньке відео вам записати. Сьогодні закінчив вже перший ніж типу Якута. Ось, зараз вам його покажу. Ось, але перед цим трішки його підточу, тобто заточу. І вам зразу покажу. Той перший типу якут, який я показував, знизу є відео. Другий, тільки є клиночок другого типу якута, є клиночок, буду робити на нього руків'я, але вже в процесі потім вам покажу. Так, зараз тільки підзаточу на станочку самий клиночок. Якщо трішечки буде заголосно, можете забрати звук. Так, тут заусенець знімаємо. Думаю, поки що достатньо. Так, ну що, шановні друзі, клиночок готовий. Ось так ось він виглядає. Тобто ніж вже готовий. Больстер, швидкий монтаж, що я робив, трішечки надав йому декору. Ось так ось він виглядає. Руків'я граб палений. От, пройшовся маслом його. І також заполірував його в пчолиному віску, щоб вода не впиталась в руків'ї. Дерево граб досить нормальне. От, і так ось цей клиночок виглядає. Ось таким ось чином. Ось так ось.
Руків'я не є широке, досить зручне. Тут є з цього боку лінза, больстер латунь, швидкий монтаж. І ось такий типу якут вийшов. Так що цей перший ніж типу якут готовий. Далі буду робити руків'я на цей клиночок типу якута. Ці два клиночка на праву руку для правші. Стандартне руків'я. Тобто піде до любої руки, для великої, для маленької, для середньої. Ну, такі руків'я кладуться в цих ножах. Так що таке коротесеньке відео хотів вам сьогодні записати. Далі в мене ще два клиночка. Один уже буду докінчувати з титану. Вже давно мав закінчити, але нема, як завжди, часу не вистачає, так що потихеньку працюємо. Поки що все на сьогодні. Всім всіх благ, всього найкращого. До слідущого відео. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Коментуйте. Всім пока-пока. До зустрічі, до слідуючого відео.